Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в яблуневому саду. Ось дивимося, як він зараз гарно цвіте. Ми перед цвітінням обробляли проти оленки волохатої, для того, щоб не пошкоджувала нам квіткові бруньки. Ну, зараз дивимося, поки що все нормально. Бджілки працюють, запилення іде. Ось бачимо, дуже інтенсивно сад цвіте. Ми показували вам цей сад, коли робили обрізку. Значить, ми досить високо не піднімаємо дерева, стараємося працювати понизу. Ось дивіться, ось я підняв руку. Ось де ми працюємо. Що тут, що ось тут. Ми тут дістаємо скрізь. Що всередині дерева, що по периметру. Ось тут видно дуже гарно. Значить, це робиться для того, щоб було зручно нам працювати, обробляти від хвороб і шкідників, а також, звичайно, під час збирання урожаю. А після того, як закінчиться цвітіння, ми з вами будемо обробляти проти інших хвороб і шкідників, а саме борошниста роса, плодожерка і цілий ряд інших будемо робити профілактичних заходів. Ну, які саме будемо робити, кому цікаво, той може спостерігати за нами.